Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам будлею Давіда Dark Night. Це чагарник з широко розкидистими гілками, який протягом року сягає декілька метрів в висоту. Квітки від пурпурних до темно-фіолетових з помаранчевою серединкою розпускаються у густих колосовидних суцвіттях довжиною до 30 см. Цвітуть у вересні-жовтні. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус 17 градусів. Потребує теплого захищеного місця та родючого ґрунту. Придбати будлею Давида Dark Night ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!